Вас вітає Тойота Центр Чернігів "СОЛЛІ-ПЛЮС". І сьогодні разом з вами ми починаємо нову серію підкастів про ваші улюблені авто. Що ж, почнемо разом з Ігорем з автомобіля Toyota RAV4 і дізнаємось сьогодні детальніше про його комплектації та мультимедіа.
Почнемо.
Отже, Ігоре, розкажи, будь ласка, з чого ти починаєш презентацію авто для своїх клієнтів?
Я вважаю, найважливіше в автомобілі це налаштування зони керування, тобто панелі приладів водія. Розбирати ми зараз це будемо на прикладі комплектації GR Sport. Перед нами зараз три робочих столи, вони повністю чисті, і з налаштування їх ми і почнемо. В мене така логіка, що для більш зручного користування автомобіля, так як у нас три робочі столи, розподілити їх під три види задачі. Перший робочий стіл я б налаштував для їзди по місту, другий робочий стіл для їзди по трасі, третій робочий стіл, він такий більш інформативний, або для їзди по бездоріжжю. Почнемо з першого. Щоб налаштувати робочий стіл, ми натискаємо кнопку ОК і чекаємо. В нас з'являються лапки, курсор, і ми можемо налаштовувати три колодця. Почнемо із центрального. Найважливіше, що у нас є, це налаштування, які відповідають за всі системи безпеки, за функції автомобіля, і я рекомендую залишати її по центру. Далі ми натискаємо знову ОК, з'являються наші лапки, і ми можемо налаштовувати і ліве, і праве із колодців. Якщо ми обираємо ліве, є ще кнопка вліво, де в нас вспливає контекстне меню, і ми тут бачимо всі можливі категорії бортового комп'ютера, які будуть вводитися у нас безпосередньо на лівий колодець. Якщо в нас є потреба в якійсь обмеженій інформації, щоб не забивати все це інформацію, яка нам не потрібна, ми просто можемо забрати галочку, і ця інформація вона вже не буде відображатися, щоб не перевантажувати нам один з цих колодців. Щоб була актуальна інформація для нас, наприклад, якщо нам не цікаво тиск в шинах, ми цю галочку прибираємо, і вже ця інформація тут відображатись не буде. Зараз я проставив всі галочки, щоб в режимі демонстрації зрозуміти, що ми взагалі можемо сюди виводити. Перше і найголовніше – це витрата палива. Можемо бачити інформацію по витраті палива. В нас є дві шкали. Одна від 0 до 30 – це вона буде показувати моментальний розхід палива. В залежності від натиснутої педалі в нас він буде коливатися від 0 до 30. І середня витрата, яка в нас показує, скільки в нас загалом середня витрата за поїздку. Для того, щоб просто зберегти інформацію цю на колодці, ми або Просто чекаємо 10 секунд, і тоді вона зберігається, або нажимаємо назад, і вона просто там залишилася. Далі на першому робочому столі у нас буде тільки ця інформація. Щоб налаштувати правий колодець, робимо аналогічно. Натискаємо ОК, чекаємо 2 секунди, спливають наші лапки, обираємо правий колодець, нажимаємо ще раз вправо і бачимо також весь список інформації, яка може відображатися на бортовому комп'ютері. Вона аналогічна першому. Також для демонстрації ввімкнемо всі галочки, щоб у нас все відображалося. Коли ми їздимо по місту, так як ми налаштовуємо цей робочий стіл під місто, то важливою інформацією, мені здається, контроль за зарядом батареї. У нас схематично буде відображатися автомобіль, буде відображатися заряд батареї і буде відображатися двигун. Досить зручно, коли ми їздимо по місту, коли в нас двигун глохне, коли ми починаємо їхати на електричній тязі, ми будемо бачити, що у нас є заряд батареї, а двигун у нас підсвічується сірим, тобто він не працює і ми рухаємося на електричній тязі. Також, якщо ми рухаємося на електричній тязі, в нас буде значок EV, який, власне, нам і говорить, що ми в режимі електромобілю. Коли в нас не вистачає заряду, або він закінчився, або нам не вистачає потужності, на цій схемі в нас покаже, що запустився двигун, він буде одночасно рухати і автомобіль, і буде показувати, що від двигуна до батареї йде власний заряд. Логічно, що в нас ця кнопка І, вона погасне. Це буде нам говорити, що ми вже не в режимі електромобіля, а в режимі гібрида. Перший робочий стіл ми налаштували, ми переходити до другого. Щоб розуміти, орієнтуватися, на якому робочому столі ми знаходимося, в нас знизу є схематично цифри. Зараз ми на першому, потім нажимаємо стрілочку вниз, потрапляємо на другий робочий стіл. Він у нас також зараз чистий. Тут ми можемо вже налаштовувати ту інформацію, яка нам буде цікава для їзди по трасі. Аналогічно затискаємо ОК, з'являються лапки. Так як їдемо по трасі, мені здається, що буде актуальна інформація по адаптивному круїз-контролю. Спостерігаємо по центру нашу дорогу. Тут у нас буде відображатися смуги руху. В залежності від налаштувань, коли ми рухаємося по трасі, автомобіль буде нам показувати, коли ми наближаємося до смуги руху. В налаштуваннях можна вибрати або щоб асистент нам попереджав, коли ми наближаємося до смуги руху, і коли ми його перетинаємо, в нас буде попередження звукове. Якщо нам цього недостатньо, ми можемо в налаштуваннях зробити так, щоб під час перетину смуги автомобіль, асистент ще ставив нас на курс і працювало підрулювання. Автомобіль наш з заданою швидкістю буде до нього наближатися. Якщо наша швидкість більша, ніж автомобіля попереду, за рахунок радара Також, коли ми вмикаємо адаптивний круїз, у нас активується радар, і далі вже по ходу руху ми виставляємо необхідну швидкість. Ця швидкість буде відображатися біля значка ввімкнутого адаптивного круїз-контролю. І далі буде нам показувати, якщо у нас є автомобіль попереду, буде тримати безпечну дистанцію. Оцією кнопкою ми можемо цю дистанцію виставити в залежності від необхідності. Якщо на максимум це буде біля 40 метрів, тобто ми будемо тримати дистанцію. Умовно, ми поставили 120 км на годину по трасі, автомобіль попереду в нас їде 110. Наша швидкість більша, ми їдемо на адаптивному круїзі. Радар розуміє, що в нас є перешкода попереду в виді автомобіля з нижчою швидкістю. Коли ми будемо до нього наближатися, він в залежності від виставленої дистанції буде тримати цю дистанцію і не дозволяти нам наближатися до впереді їдучого автомобіля. Якщо впереді їдучий автомобіль буде або збільшувати швидкість, або десь перелаштується, радар зрозуміє, що в нас знову немає ніякої перешкоди, виведе нас на задану нами швидкість, тобто умовно 120 км на годину. Досить красиво воно все відображається. Найкращого місця, ніж по центру, мені здається, не придумати. Далі, якщо ми їдемо по трасі, скоріш за все, нам буде цікава інформація, дані про поїздку. Автомобіль нам буде показувати кілометраж, який ми проїхали, і буде показувати час поїздки. Ми можемо орієнтуватися, скільки ми проїхали і який час це зайняло. Залишаємо його в лівому колодці. Налаштовуємо правий колодець. По трасі ми зазвичай їздимо і любимо слухати музику. Тому, мені здається, буде цікавим спостерігати, яка радіостанція в нас вімкнута, тобто інформацію про музику. Тут буде відображатися, власне, назва станції і її частота. Якщо ми слухаємо не радіо, а музику з флешки або музику з телефону, там також буде відображатися назва треку, і в залежності від перемикання воно буде змінюватися. Це ми зараз налаштували другий робочий стіл. Якщо ми повернемось на перший, у нас запустився, до речі, двигун на підзарядку батареї. Ми бачимо, що він запустився, іде потік енергії для підзаряду батареї. Повертаємося на другий робочий стіл, у нас залишилися наші налаштування для їзди по трасі. Переходимо на третій робочий стіл, він у нас також чистий, зараз ми його також налаштуємо. На третьому робочому столі Я б поставив повідомлення. Це у нас такий буде інформаційний робочий стіл, де будуть повідомлення. Якщо у нас там умовно буде закінчуватись омиваюча рідина, то тут буде повідомлення, що вона у нас власне закінчилася і варто її долити. Далі налаштовуємо лівий колодець. Так як у нас автомобіль на повному приводі, я б вивів сюди інформацію по повному приводу. Що він нам показує? В залежності від нашого стилю їзди, від умов, схематично система буде показувати, який привід у нас в даний момент задіяний, або передній, або повний, і який відсоток тяги передається на передню чи задню вісь. В той же час, якщо ми виїжджаємо на бездоріжжя, в нас буде схематично показуватись, якщо автомобіль якимсь колесом буксує, то це колесо воно також буде підсвічуватись. Залишився в нас один вільний колодязь. Сюди б я поставив також досить важливу інформацію – датчики тиску в шинах. Ми бачимо, скільки в нас тиску в кожному із колес. І таким чином, навіть якщо ми там виїхали на бездоріжжя, якщо виникла якась непередбачувана ситуація, ми завжди можемо бачити, чи все в порядку у нас із колесами і який саме тиск кожному із коліс. Ці три робочі столи, вони логічно поділені під задачі, але ми потратили певний час, і тепер, щоб не лазити у всіх цих бортових комп'ютерах, в нас є досить великий спектр інформації під всі майже потреби. Якщо комусь не вистачає або є якась інформація неактуальною, то можна на будь-якому із робочих столів її змінити в будь-який період часу і вивести саме ту інформацію, яка буде конкретно актуальна для кожного із споживачів, із водіїв. В той же час, навіть якщо ми їдемо умовно по трасі, використовуємо робочий стіл для траси, ми в будь-який момент можемо швидко перемкнутися на робочий стіл для міста і все одно побачити нашу витрату палива, яка нам також може бути цікавою і по трасі. Тобто можна використовувати в будь-який час всі наші наявні інформативні прилади, колодці для повної інформації по автомобілю. На цьому все.
Дякую, ти доволі детально нам розповів про налаштування робочого столу, візуальний вигляд панелі. А тепер розкажи, будь ласка, як щодо налаштувань систем безпеки та керування авто?
По налаштуванням автомобіля нашу піктограму по налаштуваннях ми залишили на першому робочому столі. Далі ми переходимо безпосередньо сюди. Для цього ми знову нажимаємо ОК один раз і другий. Тоді ми провалюємося в всі налаштування по системам безпеки і налаштуванням самого автомобіля. Перше, що ми бачимо, це налаштування лічильника, його яскравості.
В залежності від освітлення можна його регулювати. Зазвичай ми залишаємо його на максимальному, тому що так у нас краща контрастність і кращий огляд. Далі у нас ідуть уже системи безпеки по автомобілю LTA. Це наша система утримання в смузі руху, моніторинга наших смуг руху. У нас тут є центрування за смугою. Що це нам дає? Ми можемо налаштувати так, що при перетині смуги в нас буде просто попередження про відхилення. Воно зараз у нас ввімкнуте, звукове.
Звукове.
Умовно, ми їдемо по трасі, наша система камер розпізнає наші смуги руху, ми десь відволіклися і трішки з'їжджаємо із смуги. Коли ми до неї наближаємося, в нас буде звукове попередження. Якщо ми це звукове попередження ігноруємо, далі в нас вступає в роботу система центрування по смузі. Ми можемо налаштовувати цю функцію як із меню налаштування, так і через кнопку на кермі.
Ігоря, скажи, будь ласка, це центрування по смузі, тобто авто примусово буде виїжджати на середину смуги, повертатися?
Так, ця система бере керування на себе. Якщо ми умовно відволіклися і з'їжджаємо із нашої смуги, попередження про відхилення ми проігнорували або не почули. Далі автомобіль буде намагатися ставити нас на курс. Це відбувається через електричний підсилювач на кермі. Ми це досить добре будемо відчувати. Кермо в нас буде повертатися до центру смуги. Якщо водій вирішує, що він рухається правильним курсом, йому там потрібно з'їхати на обочину чи ще щось, попередньо ми вмикаємо поворотник, і тоді автомобіль буде розуміти, що ми беремо на себе керування і не буде нам заважати. Хоче повернути туди, куди йому потрібно, ми просто прикладаємо трішки більше зусилля, і система розуміє, що водій бере керування на себе і не буде також заважати. Якщо ця функція нам не цікава, ми завжди можемо просто натиском на кермі її відімкнути. Тоді у нас залишається тільки попередження про відхилення. Якщо і попередження про відхилення нам не цікаво, ми можемо взагалі вимкнути ці системи, тоді вона припиняє свою роботу. Йдемо далі. BSM – це наша система моніторингу сліпих зон. Ми їдемо по трасі і в нас є декілька смуг для руху або в місті. Якийсь автомобіль починає йти на обгін, будемо розуміти, що хтось пішов на обгін і нам не варто в цей час перелаштовуватись або якось змінювати свою траєкторію руху. Їх також можна налаштувати, ввімкнути або вимкнути. Також можна налаштувати чутливість. Це нам дає, коли ця система буде спрацьовувати або раніше, або пізніше.
І також ми можемо налаштувати яскравість наших маячків, які знаходяться на дзеркалах. Якщо ми поставимо мінімум, вони будуть помірно світити, якщо на максимум, то будуть більш яскравими. Далі ПКС – це у нас система екстреного гальмування. Як це працює? Навіть коли ми рухаємося незалежності там по місту, по трасі, не використовуємо адаптивний круїз, радар, який у нас знаходиться попереду, він працює завжди. Він завжди вимірює відстань до найближчої перешкоди, до автомобілів по нашому потоку. І якщо ви знову ж десь відволіклись, телефон у вас задзвонив, а автомобіль в цей час попереду різко загальмував, наприклад, там у нас пішохід переходить дорогу, ми продовжуємо свій рух, попереду у нас машина зупинилася. Спочатку система, в залежності від чутливості, вона буде нам давати знову звуковий сигнал, попереджати про те, що в нас небезпечна дистанція з автомобілем, який рухається попереду. Якщо ця дистанція вона критично зменшується, а водій ніяк не реагує, далі система буде задіювати екстрене гальмування. Чутливість ми також можемо налаштувати. Якщо ми рухаємося з невеликою швидкістю по місту до 40 км на годину, система майже завжди гарантує, що встигне вчасно зупинити автомобіль. Йдемо далі. У нас є змога виключити парктроніки. Для чого це потрібно? Якщо умовно ми виїжджаємо кудись або на природу, або там хтось виїхав на рибалку, їдемо по лісу, в нас висока трава, і в нас постійно будуть пищати парктроніки, реагувати на перешкоди. Щоб у нас не було цього звукового сигналу, дехто може вимикати парктроніки, тоді вони не будуть нам заважати. RCTA – це система, яка попереджує нас при перехресному русі позаду, коли ми умовно виїжджаємо з парковки із паралельної. У нас є автомобілі з лівого, з правого боку, і коли ми виїжджаємо, нам досить складно побачити, що в нас відбувається позаду. Власне, в нас рухається автомобіль позаду і є перехресний рух, тобто автомобіль, який рухається по головній дорозі, в нас буде попередження, що гальмували і не в'їхали автомобіль, який у нас просто їде по дорозі. Якщо ми його не помітили і продовжуємо рух далі, то автомобіль також автоматично у нас загальмує. Система ПКСБ – це система, яка у нас відповідає за гальмування автомобіля по парктроніках. Якщо ми умовно починаємо маневрування або вперед, або назад, і в нас є якась перешкода, ми можемо це демонструвати. Зараз поїдемо назад, в нас там є паркан, і коли ми починаємо рух, спочатку у нас працюють парктроніки, далі ми продовжуємо рух, у нас залишається дуже мало простору, і далі ми продовжуємо рух, І автомобіль автоматично у нас загальмував, коли в нас залишилося до перешкоди вже там менше 10 см. Так же само система буде працювати і при їзді вперед.
Угу, сигналізує. Опа.
Так, це вона зараз сама вдарила по гальмах і попередила зіткнення з перешкодою. Починають працювати у нас парктроніки. Якщо ми далі продовжимо рух, в нас спрацювала ця система і автоматично загальмувала.
Тобто вона сама загальмувала.
Я на гальма не нажимав. Так. Наша наступна система RSA, система, яка читає знаки через камеру, яка у нас знаходиться по центру, і відображає в нас на панелі приладів. У нас є зона, куди виводяться власне наші знаки. Систему досить добре навчили розпізнавати знаки, які в нас є на червоному фоні, тобто обмеження швидкості, попередження про пішохідний перехід буде нам виводити, попереджати нам, що ми проїхали певний знак. Якщо це умовно обмеження швидкості, і ми зараз бачимо, що по місту воно 50 км на годину, а ми їдемо більше, то знак у нас він буде підсвічуватись червоним і говорити нам про те, що ми, власне, підвищуємо швидкість. Гальмувати якось автомобіль не буде, просто інформує нас про те, що ми перевищуємо ліміт, який є. Ще більш наочно обгін заборонено. Наразі ми їдемо по місту, в нас обмеження по швидкості 50 км на годину, але наступний знак у нас з обмеженням 30, ми в'їжджаємо в небезпечну зону. Знак у нас підсвітився червоним і нагадує нам про те, що ми, власне, перевищуємо. В правому колодці ми можемо зараз спостерігати, як у нас працює індикація розподілення наших потоків енергії. Наразі ми рухаємося з постійною невеликою швидкості, тому нам достатньо потужності електродвигуна. І ми їхали в режимі електромобіля. Про що нам говорить індикація EV. Коли був прокат, тоді в нас працювала рекуперація, в нас накопичилася енергія. Коли ми навпаки набираємо плавну швидкість, індикація нам показує, що батарея нам розподіляє, бере енергію з батареї і живить наші електродвигуни. На цьому всі системи безпеки ми розібрали. На меню це налаштування безпосередньо самого авто. Щоб туди зайти, ми знову натискаємо ОК. Далі в нас найперше меню – це налаштування круїз-контролю адаптивного. Тут ми його просто обираємо, чи ми можемо його активувати з керма, чи ні. Якщо ми цей ползунок забираємо, то щоб випадково його не натиснути, він не буде активуватися. ПБД – це в нас налаштування відкриття електричної кришки багажника.
Тут ми можемо відключити сенсор, який в нас працює для безконтактного відкриття, тобто можемо просто підходити до автомобіля і водити багажником ногою. У нас відкривається власне багажник. Якщо система не потрібна, що є маленькі діти, які можуть зловживати цією функцією, її можна відключити. Налаштування самого відкриття ми можемо обрати, наскільки високо у нас кришка буде відкриватися, якщо є якісь обмеження або по підземному паркінгу, або по гаражі, то можна зробити, щоб кришка відкривалася не на 100%. І також навіть можемо відкоригувати гучність, з якою буде звуковий сигнал при відкритті багажника. Щоб система у нас коректно спрацювала, ногою проводити треба відносно повільно, тому що може залишитися якась або трава, або щось інше під багажником, і система може це розпізнати, якщо ми швидко ногою проведемо, що це в нас якесь некоректне спрацювання. Так же само ми і закриваємо. ТПВС – це наша система моніторингу тиску в шинах. Якщо є необхідність замінити літню гуму на зимову, зараз ми можемо робити ротацію наших колес, наприклад, колеса спереду поставити назад і навпаки. Тоді нам потрібно буде зайти в це меню і відкалібрувати. В такому випадку система заново буде опитувати всі датчики, щоб вони коректно показували, і у нас буде все показувати так, як потрібно. Нагадування про заднє сидіння. Цікава функція, вона працює кожного разу, коли ми глушимо автомобіль. В такому випадку, що перед цим ви відкривали задні двері і залишали якісь речі на задньому сидінні, в нас буде надпис на бортовому комп'ютеру «Перевірте заднє сидіння». В деяких країнах, де продається Toyota, це навіть на законодавчому рівні введено. Люди досить часто бувають або дітей в дитячих кріслах, або тварин, тому дана функція може добре. Так. Але деякі клієнти говорять, що стає їм в нагоді, навіть коли вони залишають якісь свої речі. Звертатися до автомобіля, автомобіль за це сам попіклується. Наступний наш блок – це налаштування зовнішнього вигляду лічильника. Тут ми можемо обрати мову, одиниці вимірювання. Зазвичай заводу тут все в стандартній метричній системі, в кілометрах і в літрах. Тип лічильника дає нам змогу налаштувати зовнішній вигляд. Наразі в нас налаштовано все по класичній схемі, тобто тахометр зліва, бортовий комп'ютер по центру і спідометр праворуч. Якщо ми обираємо середній варіант, в нас змінюється все більш на спортивний манер, тобто у нас спідометр буде по центру,
А показники бортового комп'ютера і те, що ми налаштовували на першому робочому столі, воно буде просто в виді схематичних позначень. Також ми можемо зробити виключно цифрові позначки, де в нас не буде жодних шкал і більш такий цифровий вигляд. Далі, якщо ми обираємо шкали, ми можемо вибрати стиль лічильника. Зазвичай в гібридних автомобілях клієнти лишають стильний вигляд, він підкреслює нашу гібридність і синю підсвітку. Але є ще інший зовнішній вигляд: звичайний, строгий або спортивний, де в нас будуть більш контрастні надписи і червоні стрілки. В умовах маневрування на низькій швидкості, якщо наша швидкість падає нижче 10 км за годину, у нас автоматично включиться огляд 360. Коли ми, власне, вмикаємо задню передачу, в нас вмикається вид із задньої камери. Також в залежності від повороту керма в нас рисується траєкторія. Ми можемо взагалі не дивитися по дзеркалам і ідеально центруватися по парковочному місцю. Ми гарно бачимо розмітку і стаємо так, як нам зручно. Якщо ми навпаки вмикаємо камеру передню, в нас тоді буде видно все, що у нас попереду, якщо ми їдемо вперед. Можна ввімкнути інший режим. В такому випадку буде анімація промальовувати все, що у нас знаходиться під самим автомобілем, щоб побачити, якщо є якась перешкода. Також досить зручно.
Ну що ж, Ігоря, я тобі дуже вдячна за цю інструкцію. Вона вийшла в нас доволі детальна і 100% буде корисна для власників Toyota. Ну, а ви, дорогі користувачі, напишіть нам в коментарях, які б інструкції ви ще хотіли почути. Ми обов'язково розкажемо все в деталях.
Запрошуємо вас в Тойота Центр СОЛЛІ-ПЛЮС Чернігів, де ви можете власноручно перевірити, як працюють всі вище згадані функції.